Дмитру одинадцять, і він у робочій відпустці. Хлопчина працює провідником на Укрзалізниці. Щоправда, дитячий. Перевіряє квитки та подає сигнали.
Я флажки піднімаю, це мій напарник. Жовтий е, колір – це коли можна відправлятися, все в порядку, а червоний колір – це коли дуже опасно, е, не, не потрібно ходити.
Вони з мамою тікали з Маріуполя після бомбардування міста російською авіацією та ракетами. Сьогодні намагаються відволіктись від важких думок у мальовничому місті. Посеред соснового бору неподалік Вінниці вдруге відкрили унікальний оздоровчий центр для переселенців з Маріуполя. У таборі стартував новий сезон. Заїхала перша зміна – понад сто відпочивальників.
Для детей это, ну, как бы отдушина.
И для детей, и для взрослых
Даже приезжаешь, ты получаешь свою частичку.
Мариуполя.
Эмоции передаются именно с Мариуполя.
Все свои, все свои как бы.
Это многое значит для нас сейчас.
Віра та Людмила з донечками у такому місці посеред лісу відпочивають вперше.
Он, он тут, он тут.
Малесенький Мариуполь, ну тут вот все, все свои получается.
Каждый напоминает ту какую-то часть города, то есть воспоминания. Мы тут плотнимся, знакомимся заново, роднимся.
Задля психологічного відновлення Вінницька міська рада створила усі умови для маріупольців. Подбали й про корисне і смачне комплексне меню. Домашніми стравами пригощають чотири рази на день.
Харчування, в тому числі наше комунальне підприємство забезпечує тут, я маю на увазі організацію самого харчування, ви бачили, там шість видів меню є. І це теж, ну, різноманіття воно повинно бути саме української, подільської кухні. Наші департаменти, в першу чергу культури, маркетингу і туризму, вони відпрацювали певний графік відповідних екскурсій, програм.
Перший заїзд триватиме дванадцять днів. Із дітками працюватимуть кваліфіковані вожаті, психологи та аніматори.
Це якраз от такий приклад згуртованої і спільної роботи ну, заради того, щоб люди хоч на трішки могли навіть морально-психологічно відволіктися від війни, від тих проблем, від тої трагедії, яка їх застала. Саме головне, щоб хто би тут не перебував, від маленької дитинки до дорослих, до батьків, вони отримали тут максимум позитиву і максимум оптимізму.
Табір готовий прийняти вісім змін. Запрошують мам з дітками віком від трьох до чотирнадцяти років.
А вони тут, тому що Божевільний диктатор, тиран і вбивця Путін зруйнував їхню домівку, зруйнував їхнє життя, зруйнував можливості вчитись у своїй школі, ходити в свій власний садок, спілкуватися зі своїми друзями і змусив їх просто тікати від смерті. Це ключове питання. По-друге, зрозуміло, що чужих дітей в принципі не буває. Да, і тому в різних містах сьогодні живуть діти із Маріуполя, з Херсона, з Миколаєва, з інших міст України. І Донецька, і Луганська, і цих областей в тому числі. І в цей час, коли наші воїни наближають перемогу, ми всі дорослі маємо зробити все, щоб, ну, хоч якось зменшити ту психологічну травму.
Програма відпочинку в таборі різноманітна та насичена.
Хоть и интернета меньше, но зато телефонов можно отдохнуть. Велосипеды даже есть, велопрогулки.
Щодня на дітей чекають естафети, спортивні змагання та унікальні творчі майстер-класи.
Впровадження цікавих нових видів спорту, таких як флорбол, кетчбол. Що стосується майстер-класів, то це буде цікава, цікавий розпис на футболках тай-дай, це три ді-моделювання.
Територія табору цілодобово охороняється.
Закріплені ювенальні поліцейські, які будуть проводити майстер-класи, екскурсії, різноманітні виїзди по усім дитячим закладам, там, зоопарки і інше, для того, щоб вони відчували себе під захистом, в комфорті і таким чином забули ті жахи, які вони пережили.
Відпочити у центрі можуть маріупольці з будь-яких регіонів України.
Акція з організації відпочинку маріупольців, вона дозволить охопити близько тисячі людей в декілька змін. Але що важливо, сьогодні в місті Вінниці проживає три тисячі маріупольців і в області десь в межах взагалі восьми тисяч, значно нижча цифра, як минулий рік. Минулому році ми мали десь близько одинадцяти тисяч людей.
Сьогодні в затишних будиночках посеред лісу живуть майже тридцять родин.